На Черкащині у розпалі рибні жнива. Після потепління на нерестовище масово пішла дніпровська риба, а разом із нею туди потягнулися і браконьєри. Чому почасти їх незаконний промисел залишається непокараним, розкажуть мої колеги.
Навіть сонце ще не встало над Дніпром, а на природному нерестовищі під Ходяками уже інтенсивний рух. Фари машин то тут, то там, браконьєри і звичайні рибалки активізувалися, бо не хочуть прогавити момент. Вода вже добре потепліла і на протоки на нерест сходиться лящ. Та на рибалок з вудками інспектор навіть уваги не звертає. Немає часу. Хоч ловити рибу в нерест категорично заборонено, уся територія усіяна сміттям і шматками сіток.
Что мы здесь имеем? Имеем мешок хороших, дорогостоящих сетей.
Ретельно замасковані браконьєрські скарби тут буквально на кожному кроці. Ось це сховище десятка сіток ми знайшли, пройшовши з метрів п'ять. Їх витягли зовсім нещодавно. Риба у сітках ще жива. Це звичайна практика браконьєрів. Рибу і снасті вони ховають подалі від себе. Тоді довести їх причетність майже нереально. Патрулюючи прибережжя, інспектори знаходять двоє чоловіків. Вони саме встановлюють сітки. Але спіймати на гарячому їх не вдається. Ніби і сітки є, і риба, і підозрювані на звичайних рибалок не схожі. Але для складання протоколу цього замало.
Я стелил сетки какие-то?
Да нет,
Да ну я никакие сетки не стелил, вы шо?
где можно стать на удочку половить. Ну, только
Он только что ходил туда к мостику, я там смотрел, где можно прогребти, потому что везде вот так камыша набило.
Свої права браконьєри знають, як ніхто, зізнаються у рибінспекції. Мовляв, більшість із затятих риболовів працюють під патронатом контролюючих служб. Та й самі правоохоронці іноді не гребують незаконним виловом.
Вчора був випадок, був ввечері затриманий бувший співробітник органів внутрішніх справ. Ну, зараз займаються цим питанням, розглядають.
Чи доведуть справу до кінця, покаже час, але більшу частину кримінальних проваджень, відкритих проти браконьєрів, закривають уже після першого судового засідання. Ірина Малюкова, Яна Федоровська, ВІККА Новини.